Пеп Гвардіола пожертвував частиною своїх принципів і повністю перебудував Манчестер Сіті. Тепер це монстр, який здатний зносити все на своєму шляху. Завершивши минулий сезон без очікуваного набору трофеїв, Гвардіола пішов на радикальні зміни. Він змінив підхід до побудови гри, додав нові тактичні елементи і провів одну з найпотужніших трансферних кампаній останніх років. Прихід Пепе Ліндерса в тренерський штаб посилив інтенсивність пресингу і швидкість переходів, а нові гравці, такі як Райан Шеркі, Тейн Рейндерс, Райан Ейт-Нурі, Омар Мармуш та Абдулазіз Хусанов, підвищили якість складу до рівня, який дозволяє домінувати у будь-якій фазі гри. Усе це робить Сіті явним фаворитом у матчі проти Вулверхемптона. Містяни мають ресурс, щоб контролювати гру від першої хвилини і постійно тиснути на суперника, створюючи моменти хвиля за хвилею. У такій ситуації ставка з форою мінус 1,5 на Манчестер Сіті виглядає максимально обґрунтованою. Це не просто вибір на користь сильнішої команди, а ставка на абсолютно оновлену, ще більш безжальну версію колективу Пепа Гвардіоли.